Вона майстерно виконувала Баха й Шопена та мріяла до ранку танцювати на балу в шовковому вбранні. Проте їй довелося взяти до рук зброю та стати першою в історії України офіцеркою на військовій службі. Олена Степанів була відважною хорунжею українських січових стрільців і воячкою, про яку складали пісні, а також вчителькою, дослідницею та авторкою. Олена народилась в тисяча вісімсот дев'яносто другому році в селі Вишнівчик на Львівщині. Її батько був священником та організатором читальні просвіти в селі. Мабуть, саме тому майбутня хорунжа мала таку надприродну жагу до читання. Здібну дівчину батьки віддали вчитись до Львова. Там студентка Степанів вела дуже активне життя. Зокрема, вона вступила до Пласту, таємної організації середньошкільників, Січі, Сокола, жіночого гуртка Українське педагогічне товариство імені Ганни Барвінок. Захоплювалась спортом, психологією та питаннями жіночої рівноправності. Було легше назвати організації чи гуртки, в яких Олена не брала участь, ніж навпаки. На навчанні дівчина зустріла Романа Дашкевича, свого майбутнього чоловіка та полковника армії У Н Р. Але спочатку їхні плани на весілля зруйнувалися, бо спалахнула Перша світова війна. Олена не могла залишатись осторонь. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році майбутня офіцерка створила першу жіночу чоту з тридцяти трьох жінок при формації українських січових стрільців. Степанів долучилась до сотні Івана Чмоли, яка виконувала роль мобільної сторожової групи в горах. Служба двадцятидворічній Олені давалась нелегко, доводилось по тридцять шість годин чергувати на морозі, високо в горах, проте жінка стійко все витримувала. Вона брала участь у найважчих боях австрійсько-російського фронту і отримала офіцерське звання підхорунжої. Разом зі своїми стрільчиками відважно штурмувала надскладні дев'ятсот п'ятдесят вісім метрів гори Маківка, одержала низку нагород за хоробрість. На жаль, тридцять першого травня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року в боях поблизу Болехова Олена вперше потрапила до російської неволі. Тяжка дорога до табору військовополонених у Ташкенті тривала чотири місяці. Разом з іншими бранцями дівчину гнали в товарних вагонах, пішки, на возах, пустелями і битими дорогами через Київ, Вольськ, Оренбург, де колись відбував послання Тарас Шевченко. Саме його вірші полонянка, до речі, постійно згадувала в цей надскладний час. Незвичну бранку росіяни побоювались та пильно стерегли, а їхні газети рясніли статтями про баришню офіцера, мазепінку, сепаратістку і ненависницю Росії. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому Олені пощастило потрапити на волю. Вона тріумфально повернулась додому через Європу. Тепер уже інша преса, європейська, писала про неї. Видання різних країн захоплювались мужністю української воячки. І, звісно, в Україні Олена знову взялась до боротьби, стала однією з організаторів листопадового чину дев'ятсот вісімнадцятого року, після чого проголосили ЗУНР.
а також вступила до української галицької армії. Але через те, що захворіла висипним тифом, жінка залишила службу та за рік виїхала до Відня. Там вона отримала ступінь докторки філософії та нарешті взяла шлюб зі своїм коханим Романом Дашкевичем. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому в них народився син Ярослав, в майбутньому відомий історик і вірний друг своєї мами. Після повернення до Львова Олена Степанів стала улюбленою викладачкою географії та історії в гімназії сестер Василіанок. Вона водила учениць в Карпати, щоб досліджувати рідний край на практиці, стала однією з ініціаторів утворення географічної комісії наукового товариства Шевченка. Під час німецької окупації Львова в сорок першому році, щоб вижити, жінка працювала продавчиною в крамниці народного мистецтва, але її розум залишився гострим і неспинним, і в тисяча дев'ятсот сорок третьому році колишня хорунжа видала книгу «Сучасний Львів». Звісно, прихід до Львова совєтів став ще більш безжальним. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році п'ятдесятисемирічна Олена Степанів отримує вирок – десять років мордовських таборів. Її сина Ярослава також арештували та відправили, але до іншого табору. В ув'язненні жінка виснажливо працювала на торфорозробках, де згодом тяжко захворіла і була переведена до палітурників. Навіть у неволі вже не молода Олена залишалась бадьорою та оптимістичною. Для підтримки духу вона змушувала своїх товаришок по ув'язненню робити руханку. У знак великої поваги та вдячності жінки вишили її сину сорочку голкою з риб'ячої кістки та нитками з табірного одягу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році син Олени Ярослав був нарешті звільнений зі свого ув'язнення в карагандинських таборах і вибив зняття судимості із мами. сімнадцятого червня він особисто забрав її з табору в Мордовії. На жаль, повертатись їм було нікуди. До кінця життя родина мешкала в маленькій зйомній квартирі без води та газу. Але хоч радянська влада забрала в матері та сина все матеріальне, вона не забрала в них один одного та численних друзів. Жінка продовжувала залишатись незламною. Вона з насолодою читала книжки, обожнювала кіно та кожної суботи зустрічалась з подругою. Олена Степанів пішла з життя через рак одинадцятого липня шістдесят третього року та була похована у Львові на Личаківському цвинтарі. Віддати їй шану прийшли численні львів'яни. Колись дорогою з російського полону Олену на вокзалах Європи з хвилюванням зустрічали жінки. І хоча мрія юної Степанів протанцювати всю ніч у шовковій сукні так і не збулася, на її честь називають вулиці в Києві та Львові. Вона зламала міф про слабку стать і стала прикладом стійкості та оптимізму.